Забезпечення прозорості місцевого самоврядування номер 3590 від 22 лютого 2024 року, дата набуття чинності закону 14 серпня 2024 року. Пленарне засідання Ради підлягає відеофіксації. Саша, все добре? Включив? До початку пленарного засідання пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих мешканців нашої територіальної громади, які віддали своє життя за незалежність нашої держави в повномасштабній війні Росії проти України. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, загальний склад Чумаківської сільської ради складає 22 депутати. На пленарне засідання прибуло 15 депутатів. Відсутні 7 депутатів. Один із них у нас, ми знаємо, що в ЗСУ служить, інший по хворобі. Сесія Ради є повноважною. Відповідно до закону 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту Чумаківської сільської ради VIII скликання пропоную відкрити пленарне засідання 52-ї сесії Чумаківської сільської ради. Інші пропозиції будуть? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Оголошую пленарне засідання 52-ї сесії Чумаківської сільської ради VIII скликання відкритим.
На сьогоднішньому пленарному засіданні присутні Живов Константин Васильович, співробітник СБУ.
Доброго дня.
Хом'як Євгеній Володимирович, перший заступник сільського голови. Паренько Вікторія Вікторівна, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Пашкевич Дмитро Максимович, староста Приютського старостинського округу. Шановні депутати, нам потрібно затвердити наступний порядок денний. Перше питання про внесення змін до рішення сесії Чумаківської сільської ради номер 1544/8 про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на 25 рік. Друге питання про внесення змін до заходів до програм та обсягів фінансування на 2025 рік. Третє питання про встановлення місцевих податків і зборів на території Чумаківської сільської ради на 2026 рік. Четверте питання про хід виконання комплексної програми розвитку освіти Чумаківської сільської ради на 2023-2025 роки. П'яте питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Чумаківської сільської ради на 2022-2026 роки. Шосте питання про затвердження положення про відділ освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради в новій редакції. Сьоме питання про надання матеріальної допомоги громадянам. Восьме питання про затвердження рішень виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, прийнятих в міжсесійний період. Дев'яте питання. Земельні питання. Є якісь зауваження або доповнення до порядку денного? Прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Нам треба затвердити регламент. Пропонується до виступу до 15 хвилин і співдоповідачам до 3 хвилин. Нема заперечень? Хто за даний регламент, прошу проголосувати. Дякую. Шановні депутати, ви знаєте, що для вивчення питань порядку денного 52-ї сесії Чумаківської сільської ради були проведені засідання постійних комісій сільської ради та засідання погоджувальної ради. Всі питання були розглянуті на цих засіданнях, тому прошу Підтримати розгляд питань по блокам. Немає заперечень? Розглядається перший блок питань. Питання на розгляд виносить постійна комісія сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та тарифів. Інформує голова комісії Василенко Алла Григорівна. Будь ласка, Алла Григорівна.
Перше питання про внесення змін до рішення сесії Чумаківської сільської ради про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті 76 Бюджетного кодексу України, розглянувши клопотання, які надійшли від установ та організацій сільської ради на ім'я сільського голови Валентини Стець, проаналізувавши дохідну та видаткову частину виконання бюджету та заслухавши пропозиції начальника фінансового відділу сільської ради, комісія пропонує внести зміни до рішення сесії про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Станом на 1 липня 2025 року дохідна частина бюджету виконана на 102,9%. Перевиконання складає 1003,8 тисяч гривень. Видаткова частина бюджету по загальному фонду виконана на 75,9%, що складає 38 141,3 тисяч гривень. Нерозподілений вільний залишок в сумі 1380,5 тисяч гривень. Пропонуємо внести зміни за рахунок: перше – перерозподілу бюджетних коштів між розпорядниками та одержувачами ради, друге – уточнення дохідної частини бюджету, третє – уточнення вільного залишку. Сільському бюджету надана обласна субвенція на придбання мобільних автоматизованих робочих місць адміністратора ЦНАП в сумі 50 тисяч гривень. Пропонуємо кошти направити на фінансову допомогу ЖКП «Комунальник» Чумаківської сільської ради на забезпечення виконання статутних завдань в сумі 300 тисяч гривень. Друге. Фінансова допомога ЖКП «Комунальник» на заробітну плату косарям та придбання паливно-мастильних матеріалів для благоустрою території громади 84 тисячі гривень. На заробітну плату педагогічним працівникам закладів освіти сільської ради 305 тисяч гривень. На встановлення системи відеоспостереження у селі Калинове 37 тисяч гривень. На ремонт та заміну тахометру шкільного автобусу 75 тисяч гривень. Дотація Центру первинно медико-санітарної допомоги міста Підгородне на допомогу на доплату До заробітної плати сімейному лікарю Чумаківської амбулаторії 73,2 тисяч гривень. На придбання електричного лічильника для медичного пункту тимчасового базування в селі Приют 2,5 тисячі гривень. Співфінансування обласної субвенції на придбання мобільного робочого місця адміністратора ЦНАП в сумі 50 тисяч гривень. Додаткові кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації по капітальному ремонту дорожнього покриття в селі Тараса Шевченківка по вулиці Центральна 150 тисяч гривень. Надання субвенції військової частини 30, номер 3054 Національної гвардії України в сумі 100 тисяч гривень на закупівлю матеріальних засобів для обладнання невибухових загороджень на рубежах оборони навколо міста Дніпра.
Є запитання до Олени Володимирівни? Якщо немає, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Наступне питання.
Про внесення змін до заходів, до програм та обсягів фінансування на 2025 рік. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні з метою ефективного використання коштів сільського бюджету, сільська рада вирішила затвердити заходи та обсяги фінансування на 2025 рік до наступних програм. До програми соціально-економічного та культурного розвитку Чумаківської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки в сумі 10 565,0 тисяч гривень. До програми підтримки реформування і розвитку комунального господарства Чумаківської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки в сумі 3622,2 тисяч гривень. До програми фінансової підтримки розвитку сільської медицини на території Чумаківської сільської ради на 2023-2025 роки в сумі 1723,6 тисяч гривень. До програми підтримки функціонування медичних пунктів тимчасового базування на території Чумаківської сільської територіальної громади на 2024-2025 роки в сумі 323,5 тисяч гривень. До програми розвитку земельних відносин на території Чумаківської сільської об'єднаної територіальної громади на 2020-2025 роки в сумі 2700,0 тисяч гривень, відповідно до додатків до рішення. Проект рішення оприлюднений разом з додатками.
Є запитання?
Просимо затвердити.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую.
Наступне питання, Алла Петрівна.
Про встановлення місцевих податків і зборів на території Чумаківської сільської ради на 2026 рік. Проект рішення було направлено до Державної регуляторної служби України на погодження, так як дане питання відноситься до регуляторного акту. Відповідно до статей 10, 12, 265-289 та 293 Податкового кодексу України, враховуючи рекомендації постійних комісій з питань фінансів та бюджету та з питань земельних відносин, з урахуванням рекомендацій до даного проєкту рішення, наданих Державною регуляторною службою України листами від 19 червня 2025 року та 9 липня 2025 року, проєкт рішення було розглянуто на комісії сільської ради, оприлюднено для ознайомлення на офіційному сайті сільської ради 108 сторінок. Проєкт рішення по даному питанню є пропозиція затвердити проєкт рішення в цілому. Шановні депутати, є необхідність детально розглянути?
Немає.
108 сторінок є на сайті.
Ні, ми їх бачили на сайті, так що не треба.
Якщо немає запитань, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
Про надання матеріальної допомоги громадянам. На комісію надійшла одна заява від сім'ї військовослужбовця Куриленка Сергія Володимировича на надання матеріальної допомоги. Згідно програми соціальної нашої рекомендуємо 10 тисяч гривень.
Немає заперечень. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання.
Про затвердження рішень виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, прийнятих в міжсесійний період. В міжсесійний період було прийнято два рішення виконкому. Номер 76 від 25 червня 2025 року про безоплатне прийняття матеріальних цінностей на баланс виконавчого комітету Чумаківської сільської ради від Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної державної адміністрації, а саме електрична зарядна станція «Екофлоу» Дельта 2 Макс загальною балансовою вартістю 70 тисяч гривень. Друге рішення.
Ні, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб затвердити рішення виконкому, прошу проголосувати. Дякую. Наступне рішення.
Наступне рішення номер 77 від 25 червня 2025 року. А саме про передачу майна на відповідальне зберігання з правом користування.
Управлінню соціального захисту населення Дніпровської районної державної адміністрації з метою забезпечення резервного та безперебійного електроживлення управління на час відключення електропостачання, а саме електрична зарядна станція «Екофло» Дельта 2 Макс загальною вартістю 70 тисяч гривень.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую. У вас все, Валентина Михайлівна?
Да.
Дякую. Переходимо розглядати другий блок питань порядку денного. Питання на розгляд виносить постійна комісія з питань освіти, культури, молоді та спорту та соціальної політики. Голова комісії Кулак Людмила Василівна, будь ласка.
Перше питання про хід виконання комплексної програми розвитку освіти Чумаківської сільської ради на 2023-2025 роки. Відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на підставі висновку постійної комісії сільської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту, комісія вирішила: інформацію голови постійної комісії сільської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту Кулак ЛВ про хід виконання комплексної програми розвитку освіти Чумаківської сільської ради за 2024-2025 навчальний рік взяти до уваги. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради у подальшому здійснювати заходи щодо забезпечення виконання програми в межах повноважень та бюджетних призначень. Друге. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, молоді та спорту, соціальної політики, голова комісії Людмила Кулак. Хід виконання комплексної програми висвітлено на офіційному сайті, тому була у вас можливість, тому що це за 10 днів викладається ця програма, ознайомитись. Хочу сказати, що програма виконана в повному обсязі. Ми розглянули на комісії, а також на погоджувальній раді, тому просимо вас підтримати наше рішення.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую. Наступне питання, Людмила Василівна.
Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Чумаківської сільської ради на 2022-2026 роки. Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою популяризації здорового способу життя, максимальної реалізації здібностей обдарованої молоді та виховання її в дусі олімпізму, комісія вирішила внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту Чумаківської сільської ради на 2022-2026 роки, додавши наступні пункти до змісту заходів. Перше. Облаштування спортивних майданчиків, адаптованих приладдям для людей з інвалідністю чи іншими обмеженнями повсякденного функціонування. Друге. Проведення спортивних змагань та спортивних заходів серед ветеранів війни та членів їх сімей. Третє. Проведення фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги серед учнів, учениць закладів загальної середньої освіти під гаслом «Разом переможемо».
Четверте. Будівництво нових, капітальний ремонт, реконструкція існуючих об'єктів спортивної інфраструктури громади, у тому числі виготовлення проектно-кошторисної документації. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради Олени Нестеренко.
Шановні депутати, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. І ще у вас одне питання.
І ще одне питання про затвердження положення відділу освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради. Воно вже було, трошки там були зміни. Хто опрацював на сайті, то з'ясували. Керуючись Бюджетним кодексом України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про службу в органах місцевого самоврядування, про освіту, про повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про охорону культурної спадщини, з метою приведення у відповідність термінології та завдань, покладених на відділ освіти, культури, молоді та спорту, враховуючи висновки та рекомендації постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, комісія вирішила затвердити положення відділу освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради в новій редакції згідно додатку 1. Друге. Вважати таким, що втратило чинність рішення Чумаківської сільської ради про затвердження положення відділу освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради від 07 травня 2021 року. Третє. Секретарю сільської ради Людмилі Далиновій оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті сільської ради. І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань освіти, культури, молоді та спорту Чумаківської сільської ради.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду третього блоку питання порядку денного. Питання на розгляд виносить постійна комісія сільської ради з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони історичних пам'яток, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Інформує секретар комісії Покос Олексій Олександрович. Будь ласка.
У нас було одне питання, винесене на порядок денний, комісія розглянула його, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачу її у власність громадянці Литвиненко Світлані Миколаївні. Земельна ділянка площею 5,3 гектари. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення.
Немає запитань до?
Нема.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Шановні депутати, всі питання порядку денного сьогодні розглянуті. У нас сьогодні невеликий порядок денний був. Ми з вами попрацювали швидко, організовано ми підготували всі питання, розглядали на комісіях, тому я вам вдячна за роботу. І 52-гу сесію Чумаківської сільської ради 8-го скликання оголошую закритою.
Ще раз усім дякую за роботу. Якщо є запитання, будь ласка, я до побачення.
До побачення, гарного дня.